Добрий день, шановне товариство. двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Коментуємо, підписуємося, переглядаємо. Хочу вам сьогодні показати малину ремонтантну, сорт Полка. Буду я її обрізати на зиму. Як бачимо, виноградник вже листя облітає. Ну, ще тільки тиждень як підморозило, ще його чіпати не буду на ці вихідні. А малину то вже треба обрізати. Ось така ремонтантна малина Полка. Навіть при тому всьому, що були вже морози, що не дуже така підходяща погода, і сухо було, по-всякому. Но малина є ще до цих пір. Не на всіх, але на деяких пагонах. Ось така малинка. Ну що ж, будемо приступати до роботи. Це все буду робити я приблизно отак. Буду зрізати під самий корінь. Не практикую я високої обрізки, тому що практика показала, що краще, щоб вона плоднулася з кінця липня десь приблизно і до самих морозів. Коли розтягується плодоношення, ну, в моїх умовах, то немає ніякого гарного результату. А коли під корінь зрізана, відростає, і тоді гарне плодоношення і до цих пір. Ну що ж, будьте здорові, всім всього найкращого. До побачення.